Найсмачнішим для мене морозивом у дитинстві було саме крем-брюле. Зараз таке смачне морозиво знайти дуже важко, а от приготувати його вдома дуже легко. Плюс це морозиво я приготувала з начинкою, і воно від цього стає ще смачнішим. Міксером потрібно збити пів літра вершків. Вершки повинні бути обов'язково охолодженими та мають містити високий процент жиру. У мене вершки жирністю 33%. Вершки збиваю, поки вони не стануть дуже густі. Це приблизно 5-7 хвилин. Далі до збитих вершків додаю 300 г вареного згущеного молока та ще раз збиваю міксером, щоб утворилася однорідна маса. Начинка – це варене згущене молоко. Його я намащую на вафельний лист та зверху кладу ще один вафельний лист. На дно форми, у якій буде застигати морозиво, кладу вафельний лист та на нього викладаю половину збитих вершків. Рівномірно розрівнюю та кладу вафлю, змащену згущеним молоком. Далі викладаю іншу половину збитих вершків. Зверху накриваю вафельним листом та ставлю на ніч у морозильну камеру. Коли морозиво застигло, виймаю його з форми та нарізаю на порційні шматки. Те морозиво, яке відразу не з'їли, я кладу в лоток та до морозильної камери. До речі, вафлі під час замороження не втрачають свої хрумкі та смакові якості. Цей варіант приготування особливо сподобається тим, хто любить вафельні торти зі згущеним молоком. СмачнОГО!